Всім доброго дня. Зараз їду на Тісу. Мене чекає вже там клієнт. Йому треба привезти ось такий навігатор. Це COYOTE 820 TORR PRO з завантаженими картами України, Європи та картами Азії. Коштує такий повністю налаштований навігатор 5 тисяч гривень. Вони є в наявності. Без проблем, кому треба, або нову пошту відправлю, або з вами зможемо зустрітися тільки у вихідні, тому що зараз у мене є основна робота, дуже важлива в даний час, і у мене немає можливості в будній день зустрічатися. Тільки субота або неділя, як зараз. З основною роботою зараз вихідний у мене, так, але робота з навігаторами субота в неділю у мене повним ходом іде. Так що зараз я під'їжджаю вже до Тіси, пару кілометрів залишилося і привезу клієнту новий його навігатор COYOTE 820 TORR PRO. Що встановлено в цьому навігатору COYOTE 820 TORR PRO? На екрані зараз бачимо, це працює програма IGO PRIMO з KingJack з самими актуальними картами 2024 Q2. Також тут ще завантажена, зараз покажу, iGo NextGen з Kinpongo з тими самими картами, CamSam Plus для камер і радарів і програма Navitel, там окремо завантажена Україна. В даному випадку в цей навігатор я ще завантажив у програму Navitel карти Азії, ті, яких немає у програмах iGO, тому що в iGO не вся Азія є. Повністю налаштований навігатор, 5 тисяч гривень. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, відправлю новою поштою без проблем. Також у цього навігатора ще є повний автокомплект. Це кріплення на лобове скло, зарядний пристрій, USB кабель та чохол.